Тобто, повернувшися, чогось думав, що мене тут будуть на руках носити і казати: "Ура, герой вернувся". Насправді ти повертаєшся і мусиш розуміти, що знов ти відповідальний за свою сім'ю. Але в тебе є оцей такий, як би то сказати, післявійськовий фільтр, після якого ти мусиш пройти особисту декомпресію і трохи якось зрозуміти, як же ж працює цей невійськовий світ. Бо якщо за 2 роки ти звик, що у військовому світі все нормально, адекватно, тобі гроші платять і так далі, тобі треба знову звикати, як же ж ті гроші заробляти. От, власне, від бізнесу зараз є неймовірний запит на ветеранів, на людей, яких вже наразі знову не мобілізують. Відповідно, бізнес теж виснажений тим, що багато людей йдуть захищати свою державу, і це нормально, що люди йдуть захищати державу. Але так, бізнес мусить працювати, він мусить виживати, тому він зараз бачить бізнес перспективу у тому, щоб брати на роботу тих, хто має хоча б якусь паузу від того, щоб знову повернутися до лав Збройних сил. І ми сьогодні постараємося звести ці дві важливі один для одного сторони – бізнес і ветеранів.
Свої ініціативи. Ну і, звичайно, що
14, потім з 10 по 17, але у нас є Знаходиться цей логістичний комплекс, він знаходиться напроти древнього.
Для нас дуже важливо, щоб кожна людина, якої торкається війна, щоб вона знаходила в собі сили разом з нами всіма і продовжувала жити в цей непростий час. Говорити, треба спілкуватися, тому дуже багато ми повинні всі разом робити, тому що наша відповідальність. Що я хочу побажати вам, щоб цей час, який ви тут проведете, ви максимально корисно використали для себе з точки зору нової інформації, нових зв'язків. Я не знаю, чи ви вирішите всі проблеми, але хоча б обміняєтеся контактами.
Намагалися створити таку платформу для того, щоб, як Андрій Іванович, пройти тестування, яке допоможе визначити
Не хочу вас забирати багато часу, тому що сьогодні тут багато потужних.
себе і про ті ініціативи, які є в нашому.
Розумію, наскільки не хочеться працювати після повернення з тої держави. Я 20 років робив, чого ти хочеш. Я, чесно кажучи, ціле життя хотів займатися музикою.
І з вами поділюся тими важливими війська, власне, і
Обласної для нашого центру, але щоб від того отримати додану вартість у вигляді, ми завжди такі були. Так, ми до війни.
Я розповідала про компанію, я розповідала про ті можливості, які компанія надає, про те, що ми реально дружні до ветеранів. Це було в нас від початку війни. Так, ми маємо близько 119 мобілізованих працівників, частина з них вже повертається, і ми маємо певний досвід вже, позитивний досвід комунікації з ними і повернення їх в соціум, в наші колективи. Тому ми можемо на підставі того запрошувати інших ветеранів для того, щоб вони працювали в нас.
Насправді, Зараз ще йде війна. Да? Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо можливості, ми втрачаємо час нашої країни, але все закінчується. Війна теж закінчиться, і нам потрібно, враховуючи все це, те, що було, да, нам потрібно буде в 10 разів більше працювати, щоб підняти нашу Україну на світовий рівень. Тому зараз вже потрібно замислюватись про те, ким ми будемо після війни, да, коли звільнимося, демобілізуємося. І зараз є прекрасні можливості для навчання і пошуку роботи для того, щоб всі, хто повернувся, всі ветерани, щоб вони змогли навчитись, адаптуватись до поточного життя, да, і приносити максимум користі для нашої держави і для себе, для своїх сімей. Є декілька компаній, які мене зацікавили. Я обов'язково вивчу всі вакансії, да, по своєму профілю. І плюс до цього є ще, от, наприклад, є хлопці, які не приїхали. Я взяв цю інформацію, я передам їм, щоб вони теж могли для себе знайти щось цікаве.
Супер, так, дивіться, будь ласка.